У цей святковий Божий ранок вітання линуть із сердець, благословений з неба цей світанок, бо нині вже гріх у кінець усюди чути безупино. Христос воскрес, Христос воскрес! Куточок кожен нехилине найбільше чудо і чудес. І кожне серденько трепоче, бо переможений вже гріх, а хто ще визнати не хоче, живе у сумнівах своїх. Любов страждала на Голгофі, любов терпіла, ганьбу і сміх, і в цій життєвій катастрофі любов померла за твій гріх, любов проявлена у сині, Господь віддав його на смерть, любов Христа іще й понині, ламає зло і гріха тверд. Любов єднає у родину нас християнською християнську сім'ю і кличе кожен Бог людину, любов, щоб визнати оцю. Що тяжко так за нас страждала, що стала жертвою в той час, любов що нам там показала, що Бог так сильно любить нас. Любов Господня тебе кличе, прийди до Господа Творця, любов глибоку й таємничу дає у щирій Бог серця. Радій, душа, бо є спасіння від найстрашнішого суда, Христа Ісуса, Воскресіння, тебе спасає від гріха. Щоб так радіти Воскресінню, проси прощення в Христа, і для тебе в нього є спасіння від найстрашнішого гріха. Христос Воскрес, скажи ти знову з прощенням Господа Христа. Ступи на цю святу дорогу, щоб ти у небо буде творця. Амінь.